п'ятнадцяте липня – День української державності. Сьогодні згадуємо багатовікову історію та державотворчий шлях нашого народу. У різні історичні періоди українська держава зберігалася та відроджувалася завдяки відданості та мужності наших воїнів. Сьогодні героїв вшанували у Кривому Розі.
З нагоди Дня української державності криворіжці віддали шану мужнім синам і донькам нашого народу, завдяки яким Україна має не лише героїчне минуле, але й продовжує розвиватися та крокує до перемоги. До меморіалу пам'яті воїнів, які загинули, захищаючи державу від російського агресора, поклали квіти представники міської влади, громадських організацій та мешканці міста. Імена криворіжців, що виборювали свободу своєї країни на полі бою, назавжди залишаться в історії вільної, соборної України.